Дидактична гра "Яка наша мова?"
Доброго дня, дітки! Мене звати Тарасик. Давайте пограємо в гру "Яка наша мова?" А скажіть, будь ласка, в якій країні ми живемо? Так, вірно, в Україні. А хто ми з вами? Так, ми українці. А якою мовою ми розмовляємо? Вірно, українською. Наша мова яка? Вам підкажуть картинки. Наша мова яка? Наша мова калинова. Наша мова яка? Наша мова мудра. Наша мова яка? Наша мова барвінкова. Наша мова яка? Наша мова колосиста. Наша мова яка? Наша мова дзвінка. Наша мова яка? Наша мова веселкова. Наша мова яка? Наша мова материнська.
Дякую, Тарасику. Молодці, малята.